Друзі, вітаю вас! А ви бачили сучасний ремонт квартири в новобудові площею сорок три квадратних метри, який виконаний без дизайнера, сучасно та стильно. І на цьому можна зекономити великі кошти. Зберігайте це відео та пишіть коментарі, на які я з радістю завжди відповідаю. А зараз ми зробимо огляд квартири, якої ми на протязі чотирьох місяців зробили оздоблювальні роботи, як чорнові, так і чистові. За штукатурку, шпаклівку, все зроблено якісно, але воно поки висихало, підсихало, я не буду розповідати. А зупинимось на красивій кухні, спальні, ванній кімнаті та гардеробній. І до вашої уваги кухня, де замовниця для себе підбирала кольори, фурнітуру та фасади. Як ви можете побачити, все зроблено в світлих відтінках під натуральне дерево. Шафа, варильна поверхня, керамогранітна плитка розміром шістдесят на метр двадцять, такими під мармур в жовтуватих відтінках, в поєднанні з натуральним деревом. Мийка, змішувачі, де будуть стояти фільтри. На цьому місці буде стояти холодильник, який в дорозі ще їде до нас. Ох, красива кухня яка. Духова шафа, мікрохвильова піч буде стояти, полиці такі, скляна шафа. На підлозі в нас керамогранітна плитка розміром шістдесят на шістдесят в сірих відтінках. Так замовниця захотіла. Хоче, щоб у неї було на кухні, в вітальні керамогранітна плитка. А кухня гарна. Ось так замовники підбирають меблі в свою квартиру. На стінах у нас декоративна фарба в світлих таких сіро-бежевих відтінках. Ця фарба, яка не боїться плям. І для маленької кухні я вважаю, що це найкраще рішення. А для кухні ми витратили тільки п'ять літрів декоративної фарби. І тепер скажіть, що краще для кухні? Декоративна фарба, шпалери чи класичне фарбування? Я вважаю, що для маленької квартири або кімнати кращого рішення, ніж декоративна штукатурка, немає. Але це рішення приймаєте ви. Так, білі міжкімнатні двері з чорними ручками, скляні вставки від українського виробника, гардеробна, де все сплановано.
В мене часто запитуєте в коментарях та по телефону, як зекономити на ремонті квартири в новобудові. Я завжди раджу, не поспішайте з вибором дизайн-проекта або дизайнера. На цьому ви можете гарно зекономити і власноруч зробити сучасний ремонт квартири. А разом ми створимо затишну та гламурну квартиру. Підберемо для вас натяжну стелю, світильники, декоративну фарбу для стін, текстурну або більш ніжну, в залежності від кольорів. На прикладі цієї спальні встановили декоративні рейки, ліжко, приліжкові тумби, маленький диван. Разом підберемо покриття для підлоги. Як ви бачите, на підлозі ламінат вологостійкий, плінтус поліуретановий вологостійкий, декоративна фарба, яка виглядає сучасно та не боїться плям. Розділили простір як спальня та відпочинку якусь таку атмосферу. А тут буде стояти стіл. Разом з вами ми підберемо будь-який колір покриття для підлоги. Міжкімнатні двері підберемо білого кольору або більш темного. У ванній кімнаті я завжди пораджу вам, яку краще підбирати керамогранітну плитку. А до вашої уваги ванна кімната площею чотири квадратних метри. Це вам дизайн маленької ванної кімнати. Зашита інсталяція, підвісний унітаз, біла кнопка зливу, електрична рушникосушарка чорного кольору. Ви подивіться, яка красива керамогранітна плитка. Шви затерті епоксидною смолою, сформовані кутники, душова кабіна, кронштейн з тропічним душем, умивальник, змішувач, бойлер, сушарка та пральна машина. Зробили перестінок на початку ремонту, уклали плитку, сформували кути епоксидною смолою. Подивіться, як все ідеально та рівненько. Для вологостійких приміщень це найкраще рішення. На підлозі керамогранітна плитка розміром шістдесят на шістдесят сірого кольору. Вона укладена у ванні, в передпокої та на кухні. Так що, друзі, замовляйте ремонт квартир у Києві.
Ми вам зробимо дизайнерський ремонт квартири без дизайнера, де ви будете в ролі дизайнера та підберемо для вас найкращі сучасні рішення. Всього найкращого, дивіться мої відео, зберігайте та поширюйте своїм друзям. Пишіть коментарі, на які я відповідаю.